На плакатах люди писали: «Гроші не дрони, а на плитку, дороги і фасади – ознака зради, коли на хату нападають, її не білять, її захищають» та інші. Серед пікетувальників було багато молоді, громадських активістів, волонтерів, родичів загиблих воїнів та військові. Порядок забезпечували правоохоронці, а ось деякі депутати, які йшли на сесію, зокрема від ОПЗЖ, посміхались у сторону мітингувальників. Зрештою, до білоцерківців вийшли заступники міського голови Олександр Поляруш, Юрій Савчук та Анатолій Кравець. На питання мітингарів про бруківку, ремонт доріг, алей та проведення незрозумілих тендерів вони відповідали небагатослівно, констатуючи, що гроші на білоцерківські бригади виділяють.
Ви кожен рік тратите на плитку по сумасшедші гроші. Но можна було підходити, думати, що війна і
Це не сумасшедші гроші. І не собі ми їх тратимо. І ми не собі їх тратимо.
Як не собі?
Стосовно...
Та ми вас не просимо про це, а ви тратите.
Та я не трачу ваші гроші.
Та хто генератор? Хто генератор цих ідей?
Ви ж про них і просите.
Ви мені розкажіть, хто їх генерує тут?
А ви їх не позвали, не спитали, для чого це, якщо треба турнікети?
Дивіться, питать хлопців, які воюють, на що їм ці гроші.
Кого питати?
Каже таке, хлопців.
А до вас хто звернувся за пліткою? Хлопці?
Ні.
Ні одного дрона з міської влади. Слухайте мене сюди, ви мене вже всі достали. Коли мене чоловік сьогодні приїхав з крововиливами, 72, коли я турнікети лічно до вас приходила. Скільки мені було виділено? Ні одного. Просрочені медикаменти мені давали.
Тим часом у залі міської ради розпочалось пленарне засідання. Після мітингу білоцерківці залишили плакати на стінах міської ради із закликами спрямовувати бюджетні кошти на допомогу ЗСУ. Потім поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні та вшанували пам'ять усіх полеглих захисників. До слова, вже за півгодини охорона міської ради зірвала частину плакатів.
Ось стоїть мати, в якої загинув син. Запитайте в неї, чого їй не вистачало забезпечення для її сина, чи дерев в місті і газонів. Подивіться в її очі заплакані, і запитайте.
Оце ціна нашої бруківки.
Оце ціна вашої, бруківки, ви.
Один був.
Ви не люди, зрадники! Зрадники серед нас!
Ціна бруківки, життя наших дітей, чоловіків, жінок, дівчат, які вже не народять. Одна дитина була. Одна. 22 роки було. З 19 років.
І вам не стидно, вам бруківку подавай.
Це наразі набагато актуальніше, ніж плитка.
Ну, нам потрібні живі життя. Ну, дрони живим, а не плитка мертвим. Навіщо їм уже тоді та плитка?
Я хочу, щоб влада любила своїх людей, свій народ. Хочу жити в вільній країні, тому щоб вона скоріше стала вільною без війни, потрібно гроші віддавати все ж таки на армію.
Я проти цих неадекватних тендерів. Я розумію, що більшість свідомих українців, вони дійсно підтримують це. Я розумію, що війна, вона може тривати дійсно ще дуже довго. Нам потрібно щось тут робити, щось будувати, ремонтувати, але зараз воно дійсно не на часі. Є певна в цьому якесь розуміння. Зараз в пріоритеті в нас це бомбосховище зробити. У нас зараз в пріоритеті це робити пандуси і решта дійсно дуже важливих для людей з обмеженими можливостями, які втратили кінцівки, так само на війні, які втратили слух. У нас зараз в пріоритеті це зброя. У нас зараз в пріоритеті дрони, ті самі евакуаційні машини, а не цей бордюр, не ця плитка, не ці стадіони і все інше.
Нам потрібна зброя в першу чергу, кількість машин просто необхідних, задля яких хлопці там воюють. Хлопці пішли воювати не заради якихось бруківок, які зараз нікому не потрібні, які можуть в один момент просто всі розбомбити. Я вважаю, що хлопці та дівчата пішли воювати в першу чергу за людей. Мій батько пішов не для того, щоб зараз тут робилася бруківка. Мій батько пішов задля того, щоб взагалі це місто було. І я вважаю, що зараз є потреби більш важливі, ніж якась бруківка.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.